Іноді мені дуже хочеться, щоб хтось сказав мені, що робити. Щоб я прокидалася зранку, а мені казали, що одягти, що снідати, яку музику слухати, який гурт. Щоб казали, куди купувати квитки, що любити, а що ненавидіти, про що можна жартувати, а про що ні. Щоб мені казали, у що вірити, за кого голосувати, кого кохати і як йому про це сказати. Мені дуже хочеться, щоб мені хтось сказав, що робити, отче. Тому що все, що я роблю, я роблю неправильно. І саме тому людям потрібні такі, як ви, хто буде наставляти на путь істини. І знаєте, я ж насправді з наукової точки зору, це ж абсолютно маячня, і я в це не вірю, але чому так страшно? Чому мені так страшно? Що мені робити, отче? Що мені, бляха, робити?